Український народний костюм важко уявити без прикрас, адже такі аксесуари не лише збагачують образ, а й мають певний український код. А знаєте ви, що таке бойківський язик, силєнки, висьорки, кризи, коралі? А що таке пацьорки? А звідки пішла чоловіча краватка? Це все нашийні та нагрудні прикраси. Отже, пропоную невеликий екскурс в історію нашийних та народних прикрас Східної Бойківщини. Традиція носити прикраси сформувалася ще багато століть тому. Отже, різноманіття цього декоративного елементу одягу дуже велике. Протягом усієї його історії намисто змінювалося за кольором, формою, матеріалом і навіть за способом носіння. Найперші нашийні прикраси були з кісточок овочів, зерен, скойок, це двостулкові молюски, фруктових плодів гарної форми. А вже з часом їх змінили камінні, металеві та скляні намистинки. Ще пізніше намисто почали виготовляти з дорогих природних матеріалів, таких як корали, бурштин, перли, скло, смальта, гранат. Його могли дозволити собі лише заможні міщанські жінки. Трохи пізніше прикраси почали носити і жінки з бідніших сімей, але у них прикрас було у меншій кількості. Для бойківчанки вийти на вулицю без намиста все одно, що вийти без одягу. Чи то свято, чи храм, чи звичайний день за роботою, шию жінки прикрашала низка майстерно вироблених намистин. Воно вважалося оберегом від недобрих людей. А зараз про різновиди бойківських жіночих та чоловічих прикрас. Бурштинове намисто. У нас на Долинщині жінки носили намисто із щирого, тобто ж справжнього бурштину, оскільки його видобували на Прикарпатті. Вважалося, що бурштин приносить здоров'я і покращує колір жіночого обличчя. Намистини вирізували гострим ножем, надаючи їм круглої або гранчастої форми, досить великого діаметру, і нанизували більші посередині, менші по краях, укладаючи довгу низку, що сягала нижче середини грудей. Найчастіше таку масивну низку бурштину носили разом з коралами.
Коралі. Чи не найпоширеніше на Бойківщині було коралове намисто. Червоні коралі на тлі української вишиванки – це неймовірно красива і вишуканість, рожеві з сірим чи червоним відтінком, намистини однакової форми, але різного кольору. Нанизувалися на шовковий шнурок у певному порядку, великі всередині, а менші по краях. Червоне коралове намисто, як вірили наші пращури, було наділене магічними властивостями. Яскраво-червоні намистини на жінці означали, що вона здорова, а темні і сіруваті попереджали про хворобу. Дорогі червоні коралі оброблялися у вигляді овалів чи барилиць. Більш дешеві коралі були невеликі, нарізані у формі маленьких циліндриків. Називалося колюче намисто. Коралі для намиста привозили із Середземного та Червоного морів. Такі прикраси могли придбати собі лише заможні жінки. Також існували правила носіння коралів. Зокрема, в часі жалоби чи посту червоні коралі змінювали на молочне або прозоре намисто. Жінки поважного віку, якщо й носили намисто, то в незначній кількості і темного кольору. А тепер про пацьорки. Уявлення про намисто бойківських жінок було б далеко непевним, якщо не згадати про пацьорки. Саме так називали скляне намисто, яке було надзвичайно дорогим, адже розписані вручну намистини привозили із далекої Венеції. Виготовлялося із мурованого скла, який донині не втратило своєї слави та цінності. Намистини нанизували на одну нитку. А тепер намиста із перлів також дорого коштувало і намисто, адже мушлі також привозили із заморських країв. Перляні прикраси були привілеєм лише найзаможніших панянок. А тепер поговоримо про намиста з бісеру, які були невід'ємною частиною жіночого одягу не тільки на Долинщині, а й в різних регіонах Бойківщини. Називали їх по-різному: драбинки, ширинки, плетінки, плетеники, силінки, силованки, кризи, гарди, гардани, висьорки. А тепер про силінки. Їх робили із кольорових скляних пацьорок, нашиті на стрічки сукна або полотна, що застібались гапликами.
Вони бувають переважно однодільні, дводільні або зубчасті. Для плетіння використовували геометричні узори: ромби, трикутники, зигзаги, кривульки тощо. Округлі, як комірці, носили дівчата й парубки, молоді ґазди та ґаздині. Смужки із дрібних намистин нанизувалися на кінську волосінь. Дівчата носили їх на шиї або на чолі. Як писав Іван Франко, жінка без драбинки, або, як її ще називали, силєнки на шиї, вважалася зганьбленою. Силєнки є гарною оздобою сучасного одягу. Бойківський язик – це рідкісна жіноча прикраса. Широка прямокутна смужка з бісеру завдовжки 30 та завширшки 12 сантиметрів. Відтак оздоба мала ажурне плетиво, орнаментальне нескладними ромбами та ламаними лініями. З обох боків язика були прикріплені шнурки, за допомогою яких зав'язувалися на шиї. Язик зачіпляли поверх домотканої вишитої сорочки з відкритою горловиною, тобто пазухою. Тобто прикраса виконувала ще й функцію своєрідного оберега, який прикривала груди і оберігала їх від злого ока. Її носили заміжні молоді жінки в селах Кропивник та Церківна. Кризи у нашій Східній Бойківщині виготовляли широкі, у вигляді круглого коміра, який складалися з трьох смуг різної ширини, з'єднаних між собою. Вони покривали шию, плечі та груди, або носили їх переважно на свята та по кілька штук різної довжини та ширини з різними орнаментами і різних кольорових гамах. Досліджуючи українське народне вбрання, на це значення прикрас звернув увагу Головацький і підкреслив, що в ті часи було звичним зберігати гроші у вигляді нетлінного капіталу в коралях, бо на випадок потреби можна було їх продати. Але панувало таке переконання, що укупі гроші держаться, як намисто на шиї висить, а продати, то й гроші розійдуться. А тепер поговоримо про краватку або галстук. Це нагрудна прикраса для чоловіків. Це широкий тип чоловічої нагрудної оздоби у вигляді видовженого чотири- або п'ятикутника з вузлом угорі. Кріпиться на шиї за допомогою тонкої тасьми або гумки. Прикрасу виконують у техніках вишивання, ткання або нанизування.
Вона взяла початок від шматка шовку, схожого на шарф, який носили хорватські солдати, і називався крават. Близько 300 років тому англійці винайшли краватку, яка була такою товстою, що могла захистити від удару мечем. Є багато цікавих фактів про краватку. Краватка з бісеру, як оздоба народного одягу, набула популярності упродовж другої третини ХХ століття і побутує дотепер. На щастя, традиційні прикраси й зараз у тренді. Їх залюбки носять у стилі етно. Ось і ми переконалися, що історія нашийних та нагрудних прикрас дуже цікава. Завітайте до нашої бібліотеки, щоб із книг, які є у фондах, більше дізнатися про красиві аксесуари.